У нас в офісі проінстальовано Station IC, от ви зліва внизу його бачите, це програмне забезпечення для платформ Windows або Mac. Ми показуємо вам інтерком, для якого не потрібна фізична матриця, да, яку ми звикли бачити там у себе в серверній. А у нас є програмний продукт, який знаходиться в хмарі, до якого мають доступ всі відповідні користувачі, які налаштовані на цей хмарний сервіс. В даній ситуації у нас таких користувачів може бути 8 одночасно працюючих. Ця система дозволяє мати зовнішні інтерфейси підключення. Що це мається на увазі? Це ви можете підключати свої двопровідні системи типу Party Line, чотирьохпроводкою з'єднувати якісь там зовнішні модулі, зовнішні матриці, а також підключати рації вплоть до того, що можете нажимати тангенту, тому що відповідний модуль має GPO вихід. От. Наша система, яка зібрана, повторюсь, в офісі, у мене комп'ютер, є два Agent IC проінстальовані на смартфонах, а також є один інтерфейсний модуль LQ Box. Він під'єднаний до колонки. Також мій колега Віталій, який знаходиться в даний момент за 200 кілометрів від Києва, з нами зв'яжеться, ну, скаже на колоночку що-небудь, ви це відчуєте <laughs> через Zoom. А також ми попросимо Джона Роста, який долучився до семінару, також щось нам продекламувати через колоночку, через цей гучномовець. Для того, щоб ми зайшли, ну, сконфігурували нашу систему, по-перше, у кожного, хто хоче піти в таку систему, треба мінімум, як кажуть, мінімальна конфігурація, щоб ви просто на листочку намалювали абонентів, хто з ким розмовляє, і з такими вже знаннями ви можете йти в cloud, в Gen-IC. От. Ми заходимо в Sky-портал. Це портал, на якому конфігуруються всі абоненти і підключення. Заходимо, логінимось. У мене вже логін відповідно є, я підготувався. От. Логін, пароль. Тобто є авторизація. Зв'язок секюрний. От. Тепер ми бачимо, що у нас є наш Gen-IC Premium, це наш демо-аккаунт, 8 юзерів ліцензія. Кількість ліцензій може бути збільшена до 384, а кількість портів, підключених до системи, ну, мається на увазі через LQ-бокси, може масштабуватись до 64 портів. Нагадаю, це може бути двохпроводка, чотирьохпроводка, а також підключення рації через відповідний LQ-бокс, у якого є GPO-виходи, для того, щоб нажимати тангенту на рації.
Ну, на цих блоках. Так, заходимо далі, йдемо далі. Заходимо в налаштування. Ми бачимо, що у нас в даний момент наша система і LQ-Box працюють лінковані між собою. Також ми бачимо, що підключен київський агент IC, Джон Руст підключений, він зараз в Великобританії, якщо не помиляюсь. Потім мій ПК, Віталій Ященко підключений, потім підключений планшет. Я знаю, хто це, це також <laughs> Віталій, він покаже нам, як виглядає агент IC на планшеті. А я, відповідно, покажу вам, як він виглядає на смартфоні, який біля мене. От. І Сергій, теж я підключив агент IC на своєму ще одному смартфоні. Це просто потрібні нам підключення, щоб показати, як виглядає схема далі. Так, девайси, така сама простенька тут кількість ліцензій, кількість каналів, ролі, чи активовано, ну, тобто, чи все працює, вся система нормально. Ну і наша <laughs> найулюбленіша кнопочка Reset to Default. Це якщо у вас дуже сильно помінялася система і простіше почати спочатку. Ролі. От ролі, вкладочка, це, на мою думку, сама така правильна вкладочка, тому що в цій вкладці ви конфігуруєте роль кожного користувача, який залогіниться в систему. Що це мається на увазі? Це коли заходить під своїм логіном, паролем якийсь користувач, йому надаються права на спілкування з інтерфейсами, з людьми, і кількість ролей не обмежена. Тобто їх може бути дуже багато. Я можу їх додавати, додавати і додавати. Тут от ви бачите EDD. Головне отут от міняти параметри відповідні до того статусу тої людини, кому це потрібно. Тобто, щоб він не турбував когось ще <laughs> лишнього. Ну, такий є момент. От, це налаштування. Наприклад, от я для ПК свого я налаштував дуже багато користувачів. Ми потім побачимо, як це виглядає з точки зору інтерфейсу. Там от Kyiv Main – це мій, собственно, LQ-Box, який позаду мене стоїть. Віталій – це один із моїх планшетів. Тут я додав Житомир, Луцьк, Чернігів. Інші, Джон Спаров мав під'єднатися, Джон Руст. От, окремі кнопочки для них я назначив. Ідемо далі. Assigned. Це мається на увазі, що кожен Кожна кнопочка, да, вона назначена у ваших аккаунтах, і ми бачимо, хто до них підключений. Тобто Київ-агент, ПК, Віталій, планшет, вони от до Джона Руста можуть звернутися, а він відповідно до них. Джон Сперо також, якщо залогіниться під своїм аккаунтом, буде спілкуватися ну, з більшою кількістю, ніж Джон Рост. От. Хто може підключитися до нашої колоночки, ну і так далі. Коли от я попрошу зараз Віталія, Віталій, будь ласка, скажи що-небудь в колоночку, зверніть увагу, там з планшета, наприклад.
Вітаю ще раз.
Бачите, з'явилася красна кнопочка. Це Віталій. А Віталій, ти на цьому у себе на ПК можеш теж це саме зробити? Звернутися? Чи ти закрив application? Ну, тут написано, що.
Вітаю ще раз.
О, дякую. Бачите, це ми в реальному часі бачимо, хто комутується на цей порт. Нагадаю на всяк випадок, що таке чотирьохпроводка. Чотирьохпроводка – це фізичний аналоговий вихід, але це може бути і вхід. Ну, тобто вони працюють дві сторони, цей порт. Ми, наприклад, можемо якийсь програмний сигнал туди завести, і кому це потрібно, да, дати на підслуховування. Тобто він на відповідному клієнті вімкне і буде підслуховувати, що відбувається на цьому конкретному інтерфейсному вході. Так, ідемо далі. Ключове аккаунти. У вас 8 ліцензій, але у вас під час зміни працює там 8 чоловік. Але змін таких багато. Ви налаштовуєте під кожного оці от аккаунти і налаштовуєте, хто з ким може говорити. Але коли він залогіниться, це буде той же Сергій, Олексій і так далі. Тобто на Station IC ви зможете з цією людиною спілкуватися напряму, тобто директом, сказати саме йому, або групі, або, ну, налаштувати as you wish, як ви захочете, забажаєте. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, звертайтеся до нас, ми завжди допоможемо, ми завжди поруч. Ми офіційні представники Clear-Com, тому це взагалі правило допомоги всім клієнтам. Хто в даний момент підключений до системи? У нас тільки дві ліцензії зараз не підключено. От. У нас підключено 6 абонентів, але таких абонентів, нагадую, може бути більше. Там, ну, вводимо, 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 там логін, пароль, там, боже, логін, ТТТ, і додаємо. І таких Ну, може бути, щось тут воно, такі вже є, вибачте, я повторююсь. От. І, як ви бачите, ідентифікаторів тих, хто залогіниться, може бути безліч. Так, це я вам показав інтерфейс налаштування. До речі, хто користувався LQ-боксом і агентом IC, прив'язаним до LQ-боксів, помітили, що інтерфейс ідентичний. Тобто у вас з переходом від LQ до Gen-IC не буде ніяких таких зауважень, я не знаю, складностей. Інтерфейс Station IC виглядає отак от. Тобто, от хтось ініціював в Kyiv Main, це наголошую, це моя колоночка. John Roost, could you please push the button and talk to Kyiv Main? Something. John?
Hello, this is John talking to Kiev Main.
We hear you, thank you. І коли Джон, знаходячись дуже далеко від Києва, да, навіть від України, і тут є індикація, що саме цей порт в даний момент був зайнятий. Ну і відповідно в веб-браузері видно, що відбувається комутація і саме від кого. Ну тут це просто, щоб на порт іде ініціалізація. На кожній кнопочці є ще додаткові кнопочки, на яких ми щас, виставляємо, вибачте, виставляємо гучність, де вона, розочка. Або якщо ми взагалі не хочемо його чути, а просто будемо казати туди. Ну, це, наприклад, це наш інтерфейс і так далі. Нам потрібно туди сказати, а назад у нас ніякого звука не буде йти. Ми просто таким образом конфігуруємо, що просто туди кажемо. Ну, це на колоночку. Гучна, наприклад, в студії, ну, як завжди всі використовують. Вот. І такі в кожній кнопці, в кожному абоненті така штука є. От, Джона. Тепер я покажу вам клієнт на смартфоні. На смартфоні. Видно вам добре цей клієнт. Цей списочок може бути значно довшим. Я там його спеціально довшим поставив. Ну, що абонентів може бути хоч всі на смартфоні, але, як ви бачите, в камеру поміщається, ну, максимум 5 в даній ситуації.
Доброго дня, вітаю вас, пане Сергію. Я можу позвонити. Так, пане Сергію, ви мене чули?
Так, чули і бачу, хто до мене звертався.
Моя колега Оксана наразі буде телефонувати Сергію, і ми перевіримо, як працює інтерком через Телеграм. Пані Оксано, будь ласка, телефонуйте Сергію.
Він доходить до вас наразі. Що відбувається? Є якісь питання, якась інформація, виникло там спливаюче віконце з вашої сторони чи ні?
Спливаюче вікно і зв'язку не завадило.
Буде телефонування з GSM. З GSM буде йти телефонування. Знову пані Оксана буде телефонувати Сергію. Зараз відбувається набір номера, номер набирається і йде дзвінок.
В даний момент ми бачимо, що звук від Віталія
Повинен отримати виклик.
зупинився, і коли ми повісили трубочку, знову Віталій повернувся.
Пане Сергію, що відбулося з вашої сторони, прокоментуйте, будь ласка.
Я вимкнув дзвінок, вхідний дзвінок з GSM, і ви повернулись до мене зі звуком.
Чудово. Тобто маємо результати. Під час роботи інтеркому оператор буде отримувати повідомлення від месенджерів та буде отримувати повідомлення про вхідний виклик від GSM. Єдине, що при роботі з месенджерами звук перериватися не буде, при роботі з GSM буде йти переривання звуку, але за необхідністю оператор може відхилити вхідячий дзвінок.
І буде видно звернення в application, буде видно, хто до нього за цей час звертався. Тут внизу.
Так, воно виглядає отаким от чином.
Все, дякую, Віталій, за тест.
А от я попрошу Віталія взяти планшет і показати планшет.
Доброго дня, вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Чудово. Так. Дивіться, я можу позвонити Сергієві отак. Пане Сергію, ви мене чули?
Так, чули і бачу, хто до мене звертався.
Так, а ну зробіть телефонування на мене з будь-якого каналу. Чудово, нам телефонує Сімферополь. Можу вимкнути всі мікрофони отаким от чином. Я можу деактивувати звук з усіх каналів і можу коли також деактивувати. Якщо оці три іконки світяться, то тоді ніхто нікого не чує.
Кейси у нас тут демо-юніт в офісі з ліцензіями, ну, без Gen-IC, зараз вже є Gen-IC, і замовники мали можливість і мають, хто, у кого буде бажання, будь ласка, надамо обладнання, Сконфігурувати під себе, під свої задачі систему, мати два, ну, в даній ситуації Dynamo юніта, порта входів-виходів, ну, чотирьохпроводка у нас, і чотири ліцензії Agent IC для планшетів, для смартфонів.